Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для автоматизації будь-якого виробничого підприємства. Це може бути харчове, будівельне, текстильне або будь-яке інше виробництво. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач може працювати під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі повноваження налаштовані для менеджера, комірника, працівника цеху, бухгалтера та керівника організації. Ми зайдемо під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Першочергово у нашій програмі з допомогою спеціальних довідників ви зможете налаштувати продукцію, яка виготовляється. Для прикладу, ми виготовлятимемо 4 види хліба. В окремій категорії також складемо перелік сировини, яка знадобиться для нашого виробництва. Після цього матимемо можливість заповнити так звану калькуляцію. На кожен вид хліба ми покажемо кількість необхідної сировини. Оприбуткувати придбану сировину можна в спеціальному модулі «Товар». Вказуємо дату надходження, на який склад надійшла сировина, від якого постачальника. А далі, внизу, перелічуємо усе, що ми придбали в межах накладної надходження. Актуальні залишки по будь-якому складу в режимі реального часу можна переглянути в спеціальному звіті, який формується за потрібну дату. У ньому знаходитиметься кількість продукції на початок дня, кількість надходжень та витрат, а також залишок на кінець дня. Зверніть увагу, що усі друковані форми у нашій програмі є іменними. Вони формуватимуться з реквізитами та логотипом вашого підприємства.
Тепер можна починати роботу з клієнтами. Для цього перейдемо у модуль «Контрагенти». Для прикладу, ми додали декілька магазинів, які будуть нашими покупцями. Зверніть увагу, що усіх клієнтів можна поділити на категорії, наприклад, маленький або великий магазин. Клієнти можуть купувати одну і ту ж продукцію, виготовлену вами за різними цінами. Для цього ми вказуємо, за яким прайс-листом працюватимемо з тим чи іншим клієнтом. Покупцям можна надавати статус для певної внутрішньої додаткової класифікації, щоб відокремити порядних клієнтів від тих, хто не вносить оплату вчасно. Наша програма побудована за принципом CRM – системи обліку клієнтів та взаємовідносин. Це означає, що ваші менеджери на вкладці «Робота» можуть відзначати усю виконану та заплановану роботу. Понад те, приймаючи на роботу нового співробітника, йому буде дуже легко увійти в курс справ, оскільки по кожному клієнту уже буде розписано, коли останній раз з ним контактували та на чому зупинились. Це дуже зручно безпосередньо для менеджерів, оскільки у спеціальному звіті вони зможуть бачити усі заплановані справи на будь-яку дату і нічого не забудуть. Також керівник зможе контролювати роботу усіх менеджерів. У програмі «Універсальна система обліку» використані сучасні технології. Щоб зробити ваш зв'язок з клієнтами іще міцнішим, вам надається функція SMS-розсилки. З її допомогою ви зможете сповіщати своїх клієнтів про різноманітні акції або знижки. Тепер, коли ми навчились працювати з клієнтами, давайте розпочнемо прийом замовлень. Це робиться в одноіменному модулі. Коли ми його відкриваємо, програма дає нам можливість за допомогою пошуку зобразити замовлення за потрібні дати. Вгорі бачимо перелік замовлень. Якщо виділити будь-яке з них, внизу буде перелічена замовлена продукція та зображена загальна сума замовлення. Коли замовлення на певну дату набрано, можна роздрукувати їх у вигляді спеціальної відомості.
Співробітник цеху працює у модулі «Виробництво». Вгорі вказується дата виробництва, а внизу автоматично заповнюється кількість продукції, яку необхідно виготовити цього дня. Програма отримує цю інформацію з прийнятих замовлень. Користувач може змінити запропоновану кількість, якщо на вашому підприємстві продукція випускається з запасом. Програма може працювати із напівфабрикатами. У нашому прикладі це закваска, яка необхідна для виробництва хліба. Після того, як план виробництва складено, можна переглянути, скільки знадобиться сировини для випуску запланованої кількості готової продукції. Кількість виданої сировини позначається на спеціальній вкладці. Тепер ми представимо вам спеціальний звіт «Прогноз виробництва». Інтелектуальний аналітичний механізм, закладений у програму USO, у будь-яку мить може проаналізувати наявні на складі залишки сировини та спрогнозувати, на скільки днів їх вистачить та яку кількість готової продукції ви зможете з них виготовити. Також у програмі представлено цілий комплекс управлінських звітів для керівника. Розглянемо деякі з них. Звіт платежі виведе загальний оборот та залишок коштів по кожній касі та банківському рахунку. Усіх боржників можна побачити у звіті «Борги». У звіті «Продукція» можна переглянути кількість проданого товару та суму, отриману з кожного найменування. Візуально, з допомогою діаграми, можна легко зрозуміти, що продається найкраще. Звіт по співробітниках покаже кількість нових залучених клієнтів. На діаграмі зображуватиметься, хто з менеджерів заробив найбільше коштів для організації. Звіт по прибутку розрахує прибуток за кожен день роботи підприємства. Також можна переглянути рейтинг клієнтів, які купують найбільше та витрачають найбільше коштів. Якщо ви додаватимете до програми інформацію про рух фінансових засобів, у звіті статті можна буде переглянути загальні суми у розрізі фінансових статей. А розподіл по місяцях покаже вам тенденцію зростання або зменшення показників з плином часу. Кожен аналітичний звіт можна створювати за будь-який період, а це означає, що можна проаналізувати роботу організації за день, місяць або навіть за цілий рік.
Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з компаніями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!